Весняний дощ. Перший грім весняний небо розтинає. Буде дощик рясний, хмаринка киває. Розлітались горобці на гілки берізки. Перші краплі дощові падають з хмаринки. Діти, а який дощ буває? Так, осінній, літній, весняний, холодний, теплий, щедрий, веселий, рясний, дрібний, спритний, грайливий, лагідний, грибний. Хто з вас спробує відтворити звук дощу? А чи помічали ви, що характер цих звуків буває різним? Від чого він залежить? Насамперед від сили дощу. Як і у людей, так і у дощів настрій буває веселим і сумним. Один дощик завзято стукає в вікно, радісно співає і пританцьовує. Інший мляво сіє водичкою, наче через решето. А от дощі зливи спадають з гори суцільним потоком, гул якого перекриває всі інші звуки і вражає своєю могутньою силою. Отже, у кожного дощу своя музика, яку потрібно вміти розуміти. Ось послухайте, як почув музику дощу відомий український композитор Віктор Косенко. Його п'єса так і називається «Дощик».
А зараз я вам пропоную заспівати веселу пісеньку «Грайливий дощик».
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Та співаємо й самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не сердись, крап, крап, крап. У хмаринку повернись, крап, крап, крап. Будеш сильно поливать, крап, крап, крап. Доведеться утікать, крап, крап, крап.